Поки на вулиці сіро і туманно, настрій врятує лише нова акварельна ілюстрація. Тож давайте починати з ескізу. Намічаємо дерева і цей загадковий палац. Не забуваємо проходитись гумкою перед нанесенням води. Я беру великий пензлик і прокриваю повністю весь аркуш водою, щоб перейти до фарб. Намічаємо сірим і блакитним небо, а потім вже переходимо до яскравих дерев. Тут ви можете проявити творчість і нанести різні кольори. Не забуваємо, звісно, про палац і дороблюємо задній план. Я намічаю ялиночки, різні контрасти для того, щоб ілюстрація була більш вираженою і яскравою. Знаєте, для мене цей малюнок віє якоюсь загадковістю і містичністю. Та загалом весь листопад асоціюється з контрастом туману і яскравих дерев. Їм ми приділяємо особливу увагу на ілюстрації, і вона завершена. Дякую вам за перегляд. Зберігайте це відео, малюйте і створюйте світло навколо себе.